Та де? Та ні, отак, та вдоль місця вистачить. Доброго дня.
Ще один. Ти бачите, і привик наказати доброго дня.
Доброго дня. Це Андрій.
<laughs> До нього каже. Так що, друзі, всім доброго дня, ми з України. Слава Україні! Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я і не тільки. Так що, друзі, вихідний вихідними. Созвонився з Саньком. Кажу, братику, може буде хвилинка, в тебе ж часу, кажу, більше, ніж у мене, дав теж городів там капець. Вже збився з рахунку, скільки в тебе тих городів.
Ну, да.
От. Каже, ну треба, буду їхати, завезу тобі свою макуху, якраз закінчується. Завтра просто приїде до мене Андрій Косенко із Чернігівської області. Ну і таким чином стараємося друг друга підтримати. Тобто він приїде, забере кабанчика своєму знайомому, заодно візьме вітамінно-мінеральні добавки і попросив 200 кг сої. Так що Сашка ще з Вовчиком притулили. Каже, поки сонечко вийшло, туди-сюди трошки вивітриться земля, будуть фрезувати і будуть садити картоплю. У нас також вже в Березані люди вихапцем починають садити. От, в кого, ну воно ж у нас там кусок піску, знаєш, там глинище, там чорнозем, там в низині, то ну, де пісок вже садяться. Воно навіть коли мокро, трактор пробуксовує, але лізе і садять, да, тому що пісок таке.
Та потрошки тронув і воно.
Так що тонну соєвої макухи, зараз у Сані спитаємо, що там у нас міняється, не міняється. Була 19 гривень.
Покуда по старій ціні.
19 гривень, да? Так що 19 гривень розниця, село Требухів. От, ніяких секретів немає, в секретну точку ми їздимо. Це скільки раз в останній їздив, до тебе ніяк не мог попасти.
Ну.
Так що Назарчик теж сьогодні в нього вихідного немає. Нам було, кстати, макуху ж забереш. Ми ж купили і перебили тобі.
Поняв.
О, так що в Сані ДКУ маленьке, воно саморобне, але хтось мені там казав, може тобі там якесь купити інше. Мене задовольняє це, що в мене є. Лупе добре. От, перебиває, не знаю, там по кукурузі то там більше тони за час. По ячменю ми ячмінь не мелимо, ячмінь засипаємо целяком і пшеницю, тобто частково мелимо, частково ні, тому що ми гранулюємо і виходить така кака, яка називається гранулка. Ну, от така. Тож воно його переминає, перебиває. О, поки Шелудько балакав, от як там кажуть, гуртом, гуртом і батька легко бить.
Нічого, нічого, нормально.
Да, так що, та що сьогодні зранку встав, реально не мог настроїти часа два, от кидало в сторони і все. От, реально було хреновезно.
Все одно весна тяжко, важко, покуда перейдеш, да.
Так що перейдеш, воно ще так, то один день дощ, холодно, на другий день трошки сонце блиснуло. Наш гровер, там от запитували мене по рецептурі, якщо немає соєвої макухи, чи можна підняти соняшник. Ну, одним соняшником багато не вийдете, тому що буде багато клітковини, але якщо є горох, то можна замість 5 можна положити там 15 гороху і там 8-10 соняшника і пробувати. Але тільки робити конверсію, і все залежить від вітамінно-мінеральної добавки, яка є допоміжною, тобто яка допоможе розщепитися і синтезуватися, тобто перейти цим білкам у тканину, в м'язову тканину. Ну, а це наш рецепт, сильно не прив'язуйтеся, там пшениця, кукурудза, ячмінь. Дехто взагалі там годує одним ячменем, дехто годує там пшеницю, але краще, коли є баланс, від цього залежать і смакові якості, ну, але на вкус і колір люди всі різні. Стараємося змінювати рецептури, і також багато чого залежить від самих свиней. Тому що коли були ізначально свині, у мене були червоно-білопояса, і коли в людей брав, то були зажирені свині, було велике сало на спині. На сьогоднішній день навіть маючи 40% кукурузи в раціоні, тому що в мене її найбільше, і в мене є можливість її взяти подешевше, вже на протязі там 2 років, мабуть, отака рецептура йде без змін. Тобто 40%. Хтось говорить багато. Так, я також думав, що багато, але по цим свиням, які вже на сьогоднішній день у мене, мене задовольняє, і різали ми в цей четвер свинку, які більше 10, ну, 11 місяць пішов, реально була в нормі. Тобто все було. Тобі щось треба?
1, 30, 110.
30, Назарчик, зацепи, 30-110 братикові премікс. Все, нічого, три кальцій, підкислювач.
Ні, ні. А я підкислювач не даю.
Нічого не даєш? А в тебе малих немає зараз, так?
Да, будуть.
Да? Так, скоро будуть.
Скоро будуть.
Так що питали мене по підкислювачу, який використовую, я такий використовую в формі НДФ. Я його беру в Стандарт Агро в Черкасах, там, де я беру всі остальні вітамінні добавки. От, питають, які краще використовувати. Я не знаю. Я ж не можу рекомендувати те, чим я не годую. От, на сьогоднішній день мене задовольняє це. Хлопці годують іншими. Ну, тобто, да, Саня. Саня не хоче іншим. Його устраює те, що краще провірене.
Ні, мені те підходить.
Бо якщо є проблеми в Шелудька, значить є в Сашка. Якщо є в Сашка, а нема в Шелудька, значить десь проблема може бути в чомусь іншому.
Чомусь другому.
Таким чином можна вирулити ситуацію. Що ти, бройлера поки ні? 21 числа буде Наташки.
21 травня.
27-го, оцього місяця.
27, 27.
Може, пропущу ще раз.
Пропусти ще раз.
Бо в мене зараз
Що там несучка твоя, несеться?
несеться. Ну, 5 штук тільки оце 40 пропало, поняв? Ну, я не пропою нічого, поняв?
45 штук.
Ну,
Ну, теж там і вони в закритому приміщенні, так?
ну да.
Да? О, а зараз ще вигула не робив нічого. А в тебе скільки, Назар? Теж домінант цей, що і в Сашка.
20, 19 залишилось.
Один пропав, так? Да? Ну, це нормально. Це да.
Ну, у мене сіра одна, біла, і двоє розклювали тоді.
А, це ж тебе. А, двоє
У мене п'ятеро оце за це время.
два розкльови.
Ну нічого, я сильно, я десяток на осінь ще куплю, поняв. Туди докидаю, і в мене те саме останеться.
Я понял. Так що ти мені привіз? Я ж піду покажу. Редька в нього є.
Ну.
Вовка, що ти втомився? Ти за Шелудька сьогодні робив. Чи ж я тобі тубуса подарю, хочеш? Ні, це не це. Воно тубус, де, любий можеш вибирати.
Зачем?
<laughs> Хазяйстві все пригодиться. Я вже думав, чуєш, якщо не продадуться, то я з них зроблю вихлопну трубу.
Да.
Один в один вставляєш, обварюєш зверху цього.
Да.
А зараз скільки стоїть труба вихлопна на це? Ну, мені треба буде міняти. Заглушку витягнув, трубу в трубу вставив і цього.
Да, нормально буде.
Так що, Вовка, ти зря ти так. Можу цю штуку подарити. Не треба?
Надінеш, будеш ходити.
Тю, можу ти подарувати, хочеш забирай.
Візьму.
А це ж гільзи, це одну я сьогодні вже відправив, це друга заготовка прийшла, а це будемо розкрашувати. О. А то в мене осколки є, ну, бачиш, осколки із С-300, яку збили під Запоріжжям. Можеш витягнути, показати підписчикам. Ну, всі, які йдуть з номерами, їх поубирали, ну як, їх вже забирають, як на досліди. Ну, є воно ще така штука, ну бачиш.
Папа кави хотів не спів, да?
Угу.
А це низи, це також. Можу одну взяти собі, оту ще можу взяти.
Не надо.
Воно, як пепельницю.
Мені не надо.
Низи, воно, це станка. Не боїшся?
Ні.
<laughs> Ні, каже. <laughs> А, що, вже вести вас? На концерт до Вірухи. Щас одвожу. Марія їде, готова? Танта Марія, добрий день.
Добрий день.
Наказати, слава Україні!
Героям слава.
Оце по-нашенському, все нормально. Зараз піду покажу, що там Саша мені привіз. Саша мені привіз, ну не мені, це бабі, він привіз помідори, яка висадить у тепличку. Помідорчики і воно огірочки висадить. Отак воно гуртом, воно і батька легко бить. Сьогодні працює ще в нас група захвата вбивці,
Редька.
які унічтожають курей. Це Леся Петрівна, Фатіма і Катерина. Ну, а тут у мене ще є подарок від брата Редька. Редька. Ой, щось не туди воно крутиться. Ось така редічка. О, ну не буду, якщо треба перечистити. Так що Санька працює. Телефон щось у мене аж.
Ні, так я ж не на неї кажу, у мене племінник.
Що, Санька, ти мене подождеш чи мені їхати?
Ти ж недовго.
Ні, я зараз дівчат одвезу і печу.
Їдь.
О, якраз Леся Петровна в кадр попав.
Я передохну ось
Опа, а це як вона?
Що доброго.
Да, а чого ж не добре? Воно там такий сонечко сьогодні і зразу да, починає всередині аж підкидати.
Смотри, как солнышко светит.
Так 6 часов уже сонечко.
Треба вже бігти щось робити.
Уже надо.
Треба вже бігти щось робити. Де дівчата? Согласно купленим білетам у ЛТшку і поїхали.
А чё мы
Щоб зняли відосик.
А что, мы на ЛТшке?
Да, а що?
А что, на Шкоде нет?
Не хочу я жду, поки вже.
Как королевна.
Я жду, коли я вже буду їздити на другому бусі.
Твоя кафе стоит впереди.
Кафе?
Кофе. Кава.
Я кафе не п'ю, каву п'ю.
Кава стоит, я тебе намешала.
Кава.
Попей, мы подождем 3 минуты.
Все, вперед, біжіть, сідайте, зараз йду. Саня, це тебе просто світ відбиває, чи то те акумулятор? А, да. О.
Света немає.
Так що, Назарчик, я поки поїду, там кафа моя готова, можеш випити, а ми потім з Сашкою поп'ємо.
А свою.
Так що, друзі, на цьому буду завершувати відосик. Будемо рухатися далі, да? О, гуртом воно і батька легко бить.
Да.
Але все одно якось, знаєш, от люди є, приєднуються, а потім так уходять. От поки ти потрібний, дзвонять, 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 ти ну, щось розповідаєш, так ну, входиш в це положення, і воно якось, знаєш, привикаєш, а потім так бух, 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 віддаляються, і ти вже не потрібний.
Ну да. А тоді діло своє все зробили.
Ну, але все одно є одиниці, де Марія, бач, приїхала.
Ну да.
От, вона, що війна в Україні, вона з Німеччини приїхала, вона хоче дівчат пробачити, бо дівчата не хочуть поки їхати. О, Герман скучив сильно, ну, але поки не може приїхати. Ну, от вже привикаєш. Так що і вчорашній стрім там, правда, такий важкуватий, бо але все одно 10 тисяч назбирав. І якраз з Америки Петруха Мілешко сотку скинув, Наташа Солітерник.
Ну тебе по голосу вже як завтра приїде, так побачиш.
Да. Просто втомився морально. Так що, друзі, на цьому все. Назарчику смачного чаювання. Братик мене зараз почекає, ми ще поп'ємо каву і побалакаємо. На цьому буде все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. На цьому все. Всім пока-пока. Мамі Лені привіт. Ну це ж ти по-любому, як тебе я знімаю, по-любому будеш дивитися. По-любому кажеш, Леночка, я тебе кохаю.
Да, да, працює, працює.
Да? Мама каже, мама Люба, мама Лена, привіт, давай, давай.